І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Я дякую тобі, мій Боже, я дякую тобі, Ісус, за те, що я тобі співати можу, за те, що до тебе молюсь. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що ранок сьогодні не минув мене, а може завтрашній світанок вже не засвітить для мене. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що ноги і руки служать для мене, за те, що мої очі бачать, нехай душа хвалить тебе. Я дякую за те, Що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Нехай не закінчиться пісня життя мого на цій землі, а в вічності нехай зільється потоком славної хвали. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. До кінця життя ти будеш моя надія у житті.
Я буду читати текст з Євангелія від Івана, п'ятий розділ, з тридцять першого по сороковий вірш. Ви помітите, що в цьому тексті одне слово повторюється декілька разів. Ісус Христос знаходиться у конфронтації з фарисеями, книжниками, первосвященниками. І коли ви будете читати Євангеліє від Івана, ви побачите, що ця конфронтація із часом тільки посилюється. Вони постійно його звинувачують у чомусь. І ось тут Ісус, якби вже відчуваючи себе на суді, він, це, по суті, його така захисна річ. Він, він промова, він захищається перед цими людьми. З тридцять першого вірша ми читаємо. «Якщо я сам про себе свідчу, про що вони його звинувачували, ти сам про себе свідчиш, твоє свідчення не є правдиве, тому ми його не приймаємо». І він говорить так: «Якщо я сам про себе свідчу, то моє свідчення не істинне. Є інший, хто свідчить про мене, і я знаю, що істинне – це свідчення, яким він свідчив про мене. Ви посилали до Іоанна, і він засвідчив про істину. Утім, я не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви спаслися. Він був світильником, який горів і світив, і ви хотіли якийсь час порадіти при його світлі. Я ж маю свідчення більше від Іоаннова, бо діла, які дав мені виконати, виконати Отець, ці самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець послав мене. І сам Отець, що мене послав, засвідчив про мене, а ви ні його голосу ніколи не чули, ні його вигляду не бачили, і його слова не маєте, яке пробувало б у вас, бо ви не вірите тому, кого він послав. Досліджуйте Писання, бо ви думаєте, що маєте в ньому вічне життя, а воно свідчить про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Це дуже яскрава промова на суді. Його ще немає. Ісус Христос ще буде на суді. Але Він вже тут говорить цю промову для людей, щоб вони спаслися. Не для себе, не для того, щоб себе захистити, а для того, щоб вони спаслися. Хто є учасниками суду? Це звинувачений сам, в даному випадку це Ісус, суддя, прокурор, адвокат, свідки звинувачення, свідки захисту, експерти, слідчі, і це всі різні люди. Я хотів би вам сьогодні видати повістку до суду і запросити вас до суду. Можливо, ви ніколи не були в суді, ні в якому, ні в якій ролі, не були звинуваченим, не були суддею, прокурором, адвокатом, експертом, слідчим. Але хотів би, щоб сьогодні вас запросити до суду. І щоб ми були одночасно і адвокатом, і суддею самим собі. Дуже часто ми цитуємо цей уривок із першого послання до Коринтян, одинадцятий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. Ми такі слова читаємо. «Бо якби ми самі себе судили, то не було, не були б засудженими. А будучи судимими, караємося Господом, щоб не бути засудженими зі світом». О, якби ж ми судили самих себе, тоді б ми не були б судимими. Але, на жаль, ми не вміємо самих себе судити. Ми лише виправдовуємо себе, як правило. Яким може бути вирок цього суду? Ми читаємо знову ж таки друге Коринтян, третій розділ з п'ятого вірша. «Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос в вас?» І, напевно, багато віруючих, на жаль, самих себе не знають. Тому нам варто прийти на цей суд, щоб пізнати самих себе. Хіба тільки ви не такі, якими мали б бути. Але ми маємо надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. По суті, вирок суду полягає в чому?
подивитись, яка різниця і яка відстань між тим, ким би я мав би бути, і ким я є насправді. І якщо ця, ця різниця дуже велика, тоді вирок суду негативний. Можливо, ця різниця буде вже не такою великою між тим, ким я є насправді і ким я мав би бути. І, можливо, вирок може бути і сьогодні, який виправдовує нас, що майже не видно відстані між тим, ким я є і ким мав би бути. Як правило, на суд, якщо ми звинувачувані, ми запрошуємо свідків. Ісус також запросив на свій суд декількох свідків, які його виправдовують. І ми теж можемо запросити таких свідків, які або виправдають нас, або будуть нашими звинувачувачами. Перше, на що посилається Ісус Христос, це на Івана Хрестителя. І Він говорить, що істинне – це свідчення, яким Він свідчив про мене. Ви посилали до Іоанна, і він засвідчив про істину. Тобто фарисеї, первосвященники, книжники, вони дійсно досліджували, хто такий Ісус Христос, хто Він такий, чого Він навчає, що Він робить. Вони робили дослідження, і вони посилали до Іоанна, до свідка. І написано, що він засвідчив про істину. Він дав свідчення, він виправдав Ісуса Христа. Також ми читаємо третє послання до Івана, і там написано так: «Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати», з третього по шостий, по шостий вірш і дванадцятий вірш. «Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою істину, як ти живеш в істині». Це послання до улюбленого учня Івана Гая. І він говорить, що прийшли брати. Іван не бачив, як він живе, він був на великій відстані, але прийшли люди і засвідчили про те, як він живе. Написано далі, вони засвідчили перед церквою про твою любов. Далі, інше є свідчення. Димитрій має добре свідчення від усіх і від самої церкви. Свідчимо також і ми, і ви знаєте, що наше свідчення істина. Істина. Також, коли апостол Павло пише Тимофію, третій розділ з другого по сьомий вірш, як мають обирати єпископа, то серед усього іншого написано, що він повинен також мати добре свідчення навіть не тільки від церкви, а від зовнішніх. Тобто люди, які живуть поруч із цим кандидатом на єпископське служіння, мають дати добре свідчення. Звичайно, серед цих людей можуть бути якісь люди, які, ну, щось мають, не хочуть, там щось, ну, такі упереджені. Ну, але в основному, ну, дійсно, люди бачать, як ми живемо. Тобто, те, що я про себе свідчу, те одне. Але якщо люди навколо мене, які більше, напевно, з, е, збоку бачать моє життя, вони можуть засвідчити про моє життя. Або добре, або не дуже добре. Тому ми теж маємо зважати на те, що про нас думають люди. Ми не мусимо бути залежними від думки людської, але при цьому вона важлива. Бо люди збоку краще можуть побачити моє життя і те, що я роблю. Другий свідок – це власні вчинки. Ісус говорить в тридцять шостому вірші, п'ятий розділ Івана такі слова. Я ж маю свідчення більше від Іоанна. Тобто він не, не, не стає на цьому і каже, ось Іван засвідчив і все на цьому. Ні. Він говорить, я маю більше свідчення від Іоанна, бо діла, які дав мені виконати Отець, ці самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. Тобто, наші діла, не наші слова, не те, що я думаю про себе, не те, що я говорю про себе, свідчить про мене, а мої справи, мій образ життя. Вони найкраще свідчать про мене. Послання до Тита, перший розділ, шістнадцятий вірш, говориться про людей, написано, вони заявляють, що знають Бога, а ділами заперечують, будучи мерзенними і неслухняними, і ні до якого доброго діла непридатними. Люди, які говорять, заявляють, наголошують на тому, що вони знають Бога. При цьому, напевно, вони дуже щирі в цьому. Вони думають, вони реально думають, що знають Бога. Але при цьому їхні власні діла суперечать їхнім заявам. Їхнім заявам. Ми читаємо перше Коринтян, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. І це те, що говорили про самого Павла. Оскільки я ніби не йду до вас, то деякі з вас загордилися, та я скоро прийду до вас, якщо буде угодно Господові, і пізнаю не слова тих, що загордилися, а силу. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. Друге Коринтян, десятий розділ з дев'ятого вірша. Кажу це, щоб не здалося, ніби я лякаю вас посланнями, бо його послання, дехто каже, грізні і сильні, а тілесна присутність слабка і слово жалюгідне. Хай такий розуміє, що якими на словах у посланнях у відсутності, такими і на ділі у присутності. Ось на що, на що спирався апостол Павло, захищаючись від, теж від нападок і людей, які намагалися якось понизити авторитет його апостольства. Він казав, які ми на словах, такі ми і на ділах. І наші діла, вони красномовно свідчать про те, про те, хто ми є насправді. Третій свідок – це Дух Божий. І сам Отець, ми читаємо Іоанна п'ять тридцять сім, і сам Отець, що мене послав, засвідчив про мене, а ви ні голосу його ніколи не чули, ні його вигляду не бачили. І в Євангелії декілька випадків, два випадки, коли голос Божий приходив з неба і свідчив про Ісуса Христа. Це в момент хрещення Його і в момент, коли Він переобразився на горі. Сам голос Божий, голос Отця говорив про свого Сина. Це син мій улюблений, у якому моє благовоління, а в іншому випадку його слухайте. І батько засвідчив про свого сина. Що ж про нас? Римлянам вісім, п'ятнадцять, шістнадцять ми читаємо таке. «Бо ви прийняли не духа рабства, щоб знову боя-, боятися, а прийняли духа усиновлення, яким, я-, яких, яким вигукуємо: Авва, Отче, цей самий дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі». Дух Святий дуже красномовно може свідчити нам, хто ми такі є насправді. І Дух Святий радіє в нас, в нашому дусі, якщо дійсно ми робимо добрі справи, якщо ми слухняні, коли ми підкорюємося Богу, коли Він наповнює нас, ми виконуємо Його волю, Дух Святий радіє, Дух Святий наповнює нас. Але ми читаємо, і, можливо, є інший варіант. На жаль, є інший варіант. Послання до Ефесян, четвертий розділ з тридцятого вірша. «І не засмучуйте Святого Духа Божого». А яким чином ми можемо засмутити Духа Божого? І далі написано. Усяке роздратування, лють, гнів, крик, лихослов'я разом із усякою злобою хай будуть усунені від вас, а будьте один до одного добрими, милосердними, прощаючи один одного, як і Бог у Христі простив вам. Дух Святий засмучується, коли ми не прощаємо один одного. Дух Святий засмучується, коли ми проявляємо роздратування, лють, гнів, крик, лихослов'я і так далі. І Дух Святий свідчить нашому духу, щось сталося не так. Тому й варто нам наповнюватися Духом Святим, щоб відчувати, як Дух реагує на те, що робиться із нами. Четверте – це Боже Слово, четвертий свідок.
Ісус Христос запрошує в цю свою промову захисну Слово Боже. Написано Івана п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять. «Його слова не маєте, яке перебувало б у вас, бо ви не вірите тому, кого Він послав. Досліджуйте Писання, бо ви думаєте, що маєте в ньому вічне життя, а воно свідчить про мене. А воно свідчить про мене». Писання, яким чином воно свідчить про мене, про нас із вами. Воно може підбадьорювати нас, коли ми робимо а, волю Божу, але воно може і засуджувати нас, коли ми неслухняні. друге Тимофія три шістнадцять написано: «Все Писання Богом натхнене і корисне для навчання і для викривання». Воно викриває нас, якщо ми робимо щось не так. Євреям чотири дванадцять написано так, що Слово Боже живе та дієве і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає до розділення душі й духа, суглобів і мізків і судить думки і наміри серця. Не лише справи, а навіть думки і наміри серця. І немає створіння, схованого від нього, але все оголене і відкрите очам того, кого, кому ми дамо звіт. Ось про який суд я говорю. Кожен із нас дасть звіт про своє життя. Тому варто вже готуватись до цього. Варто вже приходити до цього суду і намагатися себе виправдати. І ось Слово Боже – це найкращий наш свідок. Воно може або підбадьорити нас, або засудити нас. Воно живе і дієво. Перед ним нема нічого е, схованого. Бог через своє Слово, воно корисне, і воно дієве, і воно саме для того нам і дано, щоб нас або засудити, для того, щоб виправити, не в, для того, щоб ми впали в якусь апатію, в якийсь жах, а для виправлення, для того, щоб виправити нас, щоб ми не засуджені були з цим світом і підбадьорити, дати силу для змін. Отже, питання. Ми сьогодні запросили до суду чотирьох свідків. Це люди, які нас оточують, які гарно нас знають, серед яких ми живемо. Це наші вчинки, це наш, це Дух Святий, який працює в нашому дусі, і це Слово Боже. Повторення закону, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, говорить про те, що одного свідка недостатньо. Недостатньо.
Повинні бути як мінімум двоє, а краще троє. А ми з вами запросили чотирьох свідків по, а, за прикладом Ісуса Христа. Ми запросили чотирьох свідків. Про що вони сьогодні могли свідчити про нас? Ці свідки є стороною звинувачення чи стороною захисту? Чого ми очікували, очікуємо від цих свідків та що виявляється насправді? Чи не лячно нам викликати цих свідків знову? Чи порадимо ми цих свідків нашим друзям? Чи, може, краще нашим ворогам? Отже, що робити, якщо вирок оптимістичний? Ви викликали цих свідків, і вони вам сказали, ти добре живеш, ти гарний християнин, ти гарна християнка. Що в цьому випадку робити? Можливо, гордитися, можливо, заспокоїтися, у мене все добре, я молодець. А можливо, по, за прикладом апостола Павла, посланні до Филип'ян, третій розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш, який говорить, що не вважаю себе таким, що здобув, а тільки забуваючи те, що позаду, і пориваючись до того, що попереду, біжу до мети за нагородою вишнього поклику Бога у Христі Ісусі. Тож усі ми досконалі так думаємо. А якщо ми думаємо якось інакше, то і це нам Бог відкриє. Утім, чого ми досягли, за тим правилом ми повинні жити і так повинні думати. Брати, будьте, будьте наслідувачами мене і дивіться на тих, що живуть за прикладом, за який маєте нас. Якщо ми досконалі, ми ніколи не зупинимося, ми ніколи не заспокоїмося, ми будемо досягати кращого. Але що робити, якщо вирок негативний? Ви запросили цих свідків, і вони щось недобре про вас сказали. Ми читаємо Римлянам вісім, тридцять три, тридцять чотири. Хто обвинуватить вибраних Божих? Сам Бог виправдовує їх. Хто засуджує? Сам Христос помер, а краще сказати воскрес. Він і праворуч Бога, Він і клопочеться про нас. Він і клопочеться про нас. Тому, якщо вирок негативний, не варто засмучуватись. Варто зрадіти тої жертви, що Христос приніс за наші гріхи, щоб змінити нас, щоб із грішників зробити із нас досконалих своїх дітей. Тому частіше приходимо до цього суду, частіше закликаємо цих свідків, і нехай вони краще за нас самих скажуть, хто ми є і якими б ми мали бути. Амінь.